Ха. А казали, що це найсучасніша система безпеки на всій цій планеті.
У нас нема на це часу, поквапся.
Годі. Ти зламала супутник.
Ах, ну, звісно.
Ти впевнена, що наша ціль тут?
О, без сумніву. Окей, заходьте.
Га? Ах, не можу дочекатись кінця перевірки.
Двері. Сомбро.
Ха-ха-ха. Турельки вже сплять.
Я на позиції. Сомбра, де ціль?
Прибуває вже зараз.
Генерале Вольская, наші нові мехи стануть запорукою перемоги над клятими омніками. Найсучасніші...
Скажіть, що ми вкладаємось у графік. Омніум не буде чекати, поки ми підготуємось до чергового нападу. Перша нова модель за десять років. Вона забезпечить нам безтурботне майбутнє.
Підійди, но ще зовсім трішки.
Пані Вольская, ходімо!
Ква? А.
Вдовиця, тримай периметр. Ми перехопимо її. Сомбро, мене відрізали. Далі сама.
Домовились! Вона тікає!
Сюди, пані Вольская!
Ха! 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 А! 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 Ха!
Ха-ха! Мехи! Вогонь по третьому рівню!
Сомбро, поквапся.
Я працюю над цим!
Куди вона зникла? Знайдіть!
Катя Вольская. Ха, ти навіть не уявляєш, через що я пройшла, щоб зустрітись з тобою. Релахате, я тебе не вб'ю. Типу, я та, хто підняла тривогу.
Сомбро, ти схопила ціль.
Окей, слухай, я тут, щоб подружитись. Покажу тобі дещо цікаве. Скажи, а що буде, як громадяни Союзу дізнаються, що їхня велична захисниця вітчизни отримує технології від ворогів? І що тоді буде з майбутнім Союзу?
Чого ти хочеш?
Від найвпливовішої жінки Союзу? Ха! Я завжди мріяла про таку подругу. Тож, угода. Я не даю цим картинкам розповсюдитись по соцмережах, а ти відтепер допомагаєш своїй новій подрузі. Що скажеш? Тік-так, аміга.
Наче у мене є вибір. Що тепер, подруго?
Я напишу. Буп. Місію провалено. Ціль втекла.
М-м. Повертайтесь на корабель.
Ти знаєш, чому ти тут?
Хм. Думаю, що так.